Девочки, всем привет! Короче, вы на моем канале Иная. Заходим, конечно, в Току Боку. Це у нас, короче, продолжение йде. Вот. А інше те, що означало, то все в кружочках ТГК. Так, робимо. Прикольно. Прикольний наряд, короче. Так, шукаємо. Ну, хай буде вже, чекайте. Нет. Ну, ви мені скажіть, вот это просто, вот це вот краще, вот именно. Ну, і кажете, що носки ще треба якісь. Ні, ну блін, ну тут є якісь нормальні. Ну ви мені просто скажіть, вау, ці ніби лучше, хай буде ці, прошу. Так, тепер якісь. Так, ну оці вони мені, ну, ніби нормальні, ну я ще хочу пошукати трохи, ні. Чи якісь чорні? Чекайте, ці лучше? Чи ці? Мені кажеться, одинакові. Ну, хай буде ці вже. Що хоч ці? Які лучше? Ці чи ці? Мені кажется, ці виглядять лучше, так що на всякий случай хай ці будуть. Дальше украшения. Так. З метеликом, понятно, що. Вот такий вот. Хватить, так. Ну і хватить. Отакий у нас наряд получився. Тепер. Тепер. О боже. Знов туди зайшла. О божечки. Та блін. Короче, це просто капець. Я заходжу, типа, куди мені не треба, вот именно. Ну. Так, виходимо. Ну і чого так довго? Божечки, божечки. Боже. Дуже довго, я вам скажу, якщо чесно. Ну, сюда. І вот у нас такий наряд. Короче, дом. Дом я вже, конечно, вам показувала в телеграмі, кружочках. Вот. Моя кошка. Угу. Така дискотека, короче, це ванна моя. Ну, короче, йдемо на перший поверх, боже. Бо тому що мені ще там стільки треба раз купляти. Ви би знали, а ще потім у кафешку сходимо. То що мені, короче, я пончики тут ще купила, що маю, короче, скласти. Да. Саме на першому поверсі, так що зараз быстренько зложимо. Холодильник тут, конечно, повний. Ну, хоча там нічого. Ні. Вот, каша же повний.
Так, це в вигляді сердечко там пончика, а я купила вот такі ще круглі. Боже, пончики обичні купила. Ну, конечно же, тут куромі. Короче, пішли вже. Короче, такі в нас валізка. Ну. Ну, конечно, розово. О, божечки. Так, ще скільки мені треба? Ще вот така є розова, ну, конечно же. Ну, без розової ніяк не можемо. Кисулечки, ви що? Ми не зможемо без розової побути. Ні. Конечно, не сможем, вы что? Так, дальше. Конечно же, самый тут главный колер — это розовый. Ну, понятно же, что розовый. Так, короче, я це сюди сложу. Це хай тут буде. Валізи, валізи, валізи. Це теж хай туди положу. Эти всі очки тут будуть. Потому що я так хочу. А это все. Короче, эти валізи будуть тут, в принципі. Ну. Не, ну, в принципі, дуже класно получилось, я вам то скажу так. Ще то да. Кисулечки, продолжаем дальше. Так. Ну, вот такі очки, я не знала, чи вони то класні, ну, я, в принципі, поміряла, ну, такі, короче. Ну, все-таки залишу, якщо що, на мусорку підуть. Що в мене така є валізка, ну, хай поки буде сюди. Потому що, а вот вам не косметика, а вот. Божечки. Так що я буду потім складати це все. Так що це сюди. Тут у мене стільки ковриків прикольних. Ну, хотілося мені взагалі купити їх, тому що я дуже, короче, це довго робила. Бо з ковриками, звісно ж, краще. Ну ладно, покажу вам потім дом. Ще раз, хто не має мій ТГК, то покажу. Короче, тільки потом. Ну, ви і так його бачите, що це перший поверх. Ну. Я потім покажу все по черзі. Так. Я, короче, оцю валізу, щоб не таскати її кругом, то я сюди. Ну, відео десь буде, примерно, десь, може, 10 з чимось буде йти, або хоча б, ладно, вже 12. Ну, не більше, бо тому що, наприклад, якщо я запишу навіть на 20 відео, не знаю, чи точно, то я не зможу, типу, його вам не показати, бо тому що мені щось не можна так. Я не знаю, короче.
Я ще потім все подивлюсь. Що в мене знову не запихається? Кісочку, ви представляєте, мені ще треба. Так що давайте швидше. То ми дуже медленно, так медленно збираємось. Ми дуже-дуже-дуже медленно збираємось. А це що таке? Ви мені, пожалуйста, скажіть, оце що? Боже, що за беспредел? Що за беспредел? Короче, треба ще валізу, так що ще берем. Ну, конечно, валізи. Ну вот. Показую вам, що в мене зломка. О боже. Хіба взломка? Хіба взломка, боже. Що в взломках, короче, таке є. Коли не взломка, то тут взагалі навіть такого нема. Посмотрите, що це зломка. Хто мені досі не вірить. О, кстати, тут ще таке щось нове. Прикольно. А що воно? Чекайте, я просто поставлю на секунду. Вау, ну реально, оця штука реально класна. Уже говорим. Так, ну ми мали б ще то валізу брати. Ну так, берем. Так, тут та там, де коробка, запам'ятайте. Ну, в когось може і теж бути тока. Бока, вот именно. Короче, я хочу попробувати. Вот. Тут теж є якась коробка. Ну, в коробку ще хочу попробувати скласти. Просто коробку, типа, більш що може поміститись. Вот именно. Ну, не знаю, тока бока так. Блін, тут ще щось таке є, я вже забула, щось сюди ложила. Ці шухляди. Ну, нормально, а оце от не ложиться. Это краска для волос. Ну, хоча вона мені не нужна. Ну, і нужна, я просто не все користуюсь. Вот, це для, короче, собак. Ну, вже поняла. Ладно, куплю ще веселкову. Я можу купити побільше. Ну, чим побільше, тим лучше. Ладно, це я ще собі збережу. Це теж дуже класний. Я вже забула, звісно. Я не пам'ятаю, вже багато чого я обрала, бо тому що я вже давно току скачала. Ну, а ремонт так і не встигла я доробити. Вот именно, кисулечки. Короче, вони хоч закриваються? Ну, це да, а так. Ні, ну я в шоці. Це просто капець. Ну нічого. Так, далі це закриваємо, це вже нам не надо. Ну, йдемо далі.
Жалко, що тут нема, типа, ювелірних магазинів. Тут взагалі я собі хотіла де що купити. Я, типа, собі хотіла купити, короче, якісь, типа, украшення, ну ви поняли, все таке. Прикраси, всякі діаманти. Ну, один діамант у мене тут є. Вот. Зеркало. Ну, можна подивитися себе, яка я не красивенька. Да. Ладно, що я буду тут робити? Може, боже, що за предел, божечки. Так. Ну, походу, вже нам не надо оцю, бо тому що у нас вже є ёлочка. Що? Вибач, ёлочка, ну тебе вже не буде. Вот, мій дом. Зараз ми ще підемо на другий поверх. Ми ще вам ще тут до Дар'яни концерту готувати, що ми тут розслабились. О, божечки. До Дар'яни концерту. Жалко, що тут по-настоящему не можна красити тільки в Avatar World. Я не пам'ятаю, чи я вам робила відео Avatar World, але сьогодні зроблю все-таки вам Току Боку. Я дуже рідко буду такі відео виставляти, понятно же. Ну вот. Так. Так, тут не надо нам нічого. Ми вже вроде зібрались. Ну, я да. А вона, оця девочка, нет. Ще, кстати, это сюда. О боже. Що я на голову поклалась? Мені интересно. Не, ну реально. Це все мені не надо. Не надо. Так. Треба цю дівчинку щось інше вже вдягнути, а то вона вже чим хоч другий день, о божечки. Так, щось хочу діти. Я ну таке плаття. Ну, тільки не хватає взутись. Ну, нічого страшного. І, кстати, і ще хочу шапку якусь взяти прикольну. Тут просто вийшло дуже багато. Кісочки, відео зараз буде кінчатись. Так що будет всем пока. Ну, сейчас пока нет. Пока що не всім пока. Але скоро буде, бо тому що я не зможу більше, ніж 12 записувати, наприклад, хвилин. І по другої частини теж не буде. Я хочу все зразу, конечно, записувати. Ну, не знаю. Сьогодні, в принципі, така я добренька, ну просто не зможу я вроде два відео за секунду записати. Так що, коротше, може бути продовження в другому відео. Так що пока, всім пока!